Голівуд знову в центрі грандіозного скандалу.
Good evening, and it's great to have you.
Sean Diddy Combs appealing to be free on
Пі Дідді, якого арештували за обвинуваченням у секс-трафіку та рекеті, втягнув у справу цілу низку знаменитостей. Згідно з останніми даними, під загрозою опинилися такі імена, як Джастін Бібер, Нікі Мінаж, Дрейк, Ріана, Лана Дель Рей, Бейонсі, її чоловік і ще дуже-дуже багато голівудських зірок, таких як сімейство Бекхеми, сімейство Кардаш'ян, Демі Мур, Ештон Катчер, Ді Капріо, Вілл Сміт, його сім'я і навіть Сара Джесіка Паркер та Джесіка Альба. Вибачте, це жах. Ось, власне, оприлюднений список зірок. Йдеться про таємні відео з його скандальних freak-off вечірок, тобто білих вечірок, які зараз продаються в мережі, де було розбещення неповнолітніх. Щоб ви розуміли, в будинку репера знайшли біля понад 1000 баночок дитячої олійки, дуже багато імітаторів, а також потаємний тунель, який веде до будинку власника Плейбоя. І на цьому історія не закінчується. За офіційними даними, Ді Капріо уже покинув Штати, а Бен Аффлек розвівся з Дженніфер Лопес саме через те, що вона фігурує у цьому списку наразі як співучасниця, але думаю, що її зроблять потерпілою. Міла Куніс залишила Ештона Катчера саме через це. Останні новини говорять про те, що Пі Дідді під арештом та хотів скоїти самогубство. Незрозуміло, чому саме перед виборами в Штатах почала розкручуватися саме ця тема, адже багато хто про неї знав ще під час карантину. Це лише початок, масштаби справи порівнюють з гучним процесом Джефрі Епштейна. Що ви думаєте з цього приводу і взагалі, чи вірите ви в це?